Уночі ворог атакував Черкаську область шахедами. Внаслідок влучання в одному із об'єктів нежитлової інфраструктури виникла пожежа. Двоє потерпілих із опіками шпиталізовані. Дані щодо наслідків уточнюються. Ворог намагався атакувати і Київ. Уночі над столицею збили усі безпілотники. Інформації щодо потерпілих чи руйнування наразі не надходило.
Російські окупанти атакували Україну з північно-східного напрямку, а саме з Курська, ударними безпілотниками іранського виробництва типу «Шахед». Усього в ударі було задіяно п'ятнадцять дронів «Камікадзе». одинадцять із них знищено в зонах відповідальності повітряних командувань «Центр» та «Схід».
І вранці дванадцятого липня стартував другий день саміту НАТО у Вільнюсі. Український президент Володимир Зеленський разом із міністром оборони, головою Офіса президента, міністром закордонних справ зустрінуться, зокрема, із лідерами США, Канади, Німеччини, Британії, Нідерландів та Японії. Також сьогодні відбудеться відкриття Ради Україна-НАТО. На порядку денному наша держава має три пріоритетні теми для обговорення з партнерами.
Questions. The first one is uh, weapon packages, new weapon packages for supporting our army on the battlefield.
Перший – пакети зброї, нові пакети зброї, підтримки для нашої армії на полі бою. Друге, на мою думку, запрошення до НАТО.
And that is one. The second, I think the invitation to NATO, and uh, um, we want to be on the same page with everybody, with all, all the understanding.
Ми хочемо мати спільне розуміння з усіма. На сьогодні, що ми бачимо та розуміємо, ми матимемо запрошення тоді, коли безпекова ситуація це дозволить. Я хочу обговорити з нашими партнерами всі ці речі. І третє, ми обговоримо сьогодні гарантії безпеки для України на шляху до НАТО і боротимемось за це.
And for today, what we what we what we hear and understand that we'll have.